Що ми підтримуємо Україну, і якщо має бути припинення вогню, воно повинно бути справедливим і тривалим. І саме тому так важливо, щоб ми постійно наголошували на тому принципі, що всі питання щодо України вирішує сама Україна. Ми стоїмо тут, щоб підтримати вас у конфлікті і підтримати вас у переговорах і переконатися, що на цей справедливе і тривале врегулювання, якщо ми зможемо зайти так далеко. Речі вони які дуже важливі сьогодні думаю, це єдність між Європою та Україною а також єдність між Європою, Україною та Сполученими Штатами по всьому. І ми не можемо обійтись без американців, речі, без яких ми не можемо обійтись без Європи. Тому нам потрібно прийняти важливі рішення. Ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир та мирні переговори для. Стійкого міцного миру, і я думаю, що у нас багато козирів фінансування та обладнання та більше зброї Україні. Факт, що Україна чинить опір у цій війні, і те, що економіка Росії починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США І зараз. Я думаю, головне питання це врансконверженсце зближення наших спільних позицій. Європейців та українців і США щоб завершити ці мирні переговори та розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки.